Сьогодні робимо ось такий класний напій Bubble Tea від Artzaika. Вам знадобиться картончик, папір, клей або двосторонній скотчик, і можна якийсь такий фоаміранчик, можна ось такий гофрований картончик, те, що є у вас вдома. Поїхали! Папір. Що ми почнемо? Ми почнемо саме з того, що будемо робити основку під наш Bubble Tea. Отже, давайте половинку від А4, великим робити не будемо, але зробимо класні деталі. Пропоную взяти, наприклад, ось так, і трошки менше, ніж А4. Давайте його ось такого розміру зробимо. Тобто не повністю. Відступили сантиметрик, два від краю з одного сторони і з іншого. Посередині намалювали лінію симетрії, яка нам допоможе зробити наш Bubble Tea симетричним. Так, далі. Вправо і вліво визначаємо з вами по 2,5 см в одну сторону від лінії симетрії і 2,5 в іншу. І відступили 0,5 ось сюди донизу, з'єднали напівколом, і це в нас з вами ось таке донишко. Зараз його наведу, щоб гарненько було. Тут трошки менший ось такий перехід. Він такий плавний, малопомітний, але це малюється для того, щоб зробити наш Bubble Tea, щоб він виглядав об'ємним. Так, це в нас є. Добре, тепер нам треба поділити нашу частинку навпіл і піднятися ще на половинку від половинки. Це приблизно на око. І ще раз поділили навпіл на око, і ось цю половинку поділили ще раз навпіл. І провели через цю лінію додаткову лінію, яка нам допоможе зараз зробити кришечку на Bubble Tea. І так, ми відступаємо від центру 3 см з одного сторони і 3 см з іншої сторони. І поєднуємо наші точки. Під лінійку раз і два. Нам треба зробити з вами ще додатковий виступ. Ми по 0,5 сантиметрів, міліметрів, вибачаюсь, по 0,5 міліметрів виходимо ще за край від точки.
І тепер
З цих точечок ми з вами промальовуємо на півколо. Якщо складно, то можна циркулем. Якщо не складно, то промальовуємо ось таку кришечку. Тепер нам треба ще зробити для неї виємочки, щоб все гарненько виглядало. Як ми це зробимо?
я ось шукала якісь картинки, мені дуже подобається ось цей бабл ті.
Класний, да.
Ось цей з круглою кришечкою.
Да, прикольно.
Класно, буду його малювати.
Давай, ось тут вирізаємо для трубочок місце на півколо. Можна велике, можна поменше, дивіться самостійно, як подобається. І тепер ми з вами округлюємо ось тут гарний краюшок, щоб він виглядав як кришечка, яка закривається. Як ми це зробимо? По-перше, ми ось тут приходимо ось так до серединки, ну, округлюємо ось цей краюшок з однієї сторони і з іншої.
І тепер ось тут трошечки закруглили внутрь до серединки. І з іншої сторони до серединки округлили на одному рівні. І піднялися вгору. Ось таким чином. З'єдналися до лінії. Ось у нас з вами готово. Тут можна трошки такий більш плавний зробити перехід, буде гарніше виглядати. Не різкий, а плавний. Ось таким чином. Так, і тепер вирізаємо це. І підготуйте ще один. Це у нас наш бабл ті буде складатися з двох частинок. Це перша внутрішня частинка, і нам знадобиться ще друга частинка, яка буде на сантиметр ширшою від цього. Зараз все покажу. Спочатку вирізаємо. Так, чи у всіх вийшло? Чи є питання, які треба ще раз показати? Може, якісь елементи не встигли чи не зрозуміли? Чи все виходить? Чи все зрозуміло? Чи повторити ще разочок? Віра, як справа? Ти встигла? В тебе вийшло?
Зараз домалюю.
Угу. Так. І так, у нас є один бабл ті. Тепер нам потрібен ще другий бабл ті. Це наша внутрішня частинка, а нам ще потрібна з вами ще одна частинка зовнішня. Що ми для цього робимо? Ми для цього беремо з вами ще один листочок або картончик. Беремо з вами лінійку. І тепер, дивіться, є два варіанти. Можна обвести і потім додати ширину, але не бачу в цьому сенсу, тому давайте просто, дивіться, ми ось так прикладуємо лінійку і переносимо її на 0,5 мм. Проводимо лінію, далі ось тут округлюємо і так само повністю промальовуємо по всьому нашому баблу з шириною 0,5. Ну, тобто додали з вами, обводимо, як додатково з додатковою шириною обводимо, як контур. Так. І внизу так само на 0,5. Можна трошки більше, можна трошки менше, нічого страшного в цьому не буде. Це просто буде виглядати гарно в будь-якому разі. Так, підрівняли, щоб все гарненько виглядало. Так, поки що вирізаємо другу частинку.
Це у нас дві детальки. Да? Значить, у нас є основка. От ми її перегортаємо, щоб воно було біленьке, без олівчиків. І ось цю перегортаємо. Тепер розрізаємо нашу детальку ось таким чином, щоб ось тут у нас з вами ось кришечка, да, така. Роз'єднання на кришечку і на стаканчик. І стаканчик ось тут ще 0,5 прибрали, тобто нам треба, щоб воно трошечки було менше. Ось по формі, як там відрізали, ось такий напівколо. Можна намалювати, якщо вам складно одразу відрізати. Ось приміряли, і у нас повинно бути біленькі місця між ними, між кришечкою і нашою основкою, і ось цим. Що ми тепер робимо? У нас це основа, воно виглядає як скло, ну тобто як наповнювач. Ми можемо його зробити, розфарбувати. По-перше, ми можемо додати за допомогою якогось кольору, або можемо зробити якогось відтіночку. Ну, тобто, наприклад, це може бути якийсь колір, а потім ще всерединку можна буде ще додати наповнювач. Ну, тобто можна з трьома варіантами зробити, можна з двома. Дивіться, як саме вам буде класно. Ти придивляєтесь, як вам більше до вподоби. Ось я, бачите, приклала один варіант рожевенький, ось такий основа. І от, наприклад, мій є другий варіант, це буде, наприклад, ось такий коричневий з оранжевою основкою. Ну, там bubble tea, да, буде такий. То кому який, до речі, подобається більше сочетання кольорів? Що скажете?
Другий.
Другий це який? Рожевий чи бежевий?
Пеш.
Мастимо клеєм. Мастимо. Так, дивіться, ага. Нам треба мастити таким чином, щоб от ми зараз з вами його
Можна ще попробувати таку мордашку додати.
приклеїмо. Да, класно, мені подобається. Типу, модняво, класно. Так, і приклеюємо з вами нашу частинку одну і нашу частинку другу.
Типу, це таке. Стаканчик ведмедик.
Да, клас. Очі будеш дороблювати?
Не знаю, я все пробую олівчик, потім вирішу.
Якщо ти намалюєш окремо ушки і прикріпиш їх окремо, то буде прикольно. Слухай, прям можеш вирізати і доробити всі останні деталі вже за допомогою аплікації. Буде прям така декоративна класна прикраса. Подумай. Можна очі буде зверху наліпити, бантик, якісь деталі, вушка.
Бантик — це прикольна ідея. Бантики, вони зараз у тренді, тому бантик — це точно.
Бантики у тренді, да? Не знала. Розкажи.
Да, вони зараз у тренді.
Ми з вами підготували Три детальки. Але нам потрібна ще одна. Нам це основний стаканчик, а нам треба ще один наповнювач іншого кольору.
Мене просто клею добре не.
Да. Ми з вами перегортаємо і обводимо нашу основку, бо нам треба зробити ще меншу, ніж ось ця деталь. Тобто зараз будемо ще раз обводити і робити ще меншу детальку, ніж ця, на 0,5 см. Для того, щоб її зробити гарною, нам треба його ось обвести. Тепер відступаємо по 0,5 см з кожного краю і вирізаємо. Віра, як твої успіхи?
Мені він чомусь більше подобається просто ось так, без оченят.
Добре. Там блики треба додати, щоб було схоже на пластмаску, що вона там не просто.
Ну, коректор знайшовся.
Так. І ось тут, дивіться, ось тут напівколо обов'язково повинно бути. І ось тут так само виїмка. Це для того, щоб наша робота виглядала об'ємною. Як називаються трубочки на українській мові?
Трубочка.
Ні, там якось по-іншому.
Соломинка, ось.
О, дякую. Да. Зараз клеїмо основку, а потім зробимо з вами соломинки. Соломинки. <laughs> Соломинки.
Соломинку, соломинку.
Да, соломинку.
Я сама толком не знаю.
Нічого, нічого. У нас головне, що ми один одного розуміємо. Так, і залишаємо знизу біленьке, посередині біленьке і з краю біленьке. І так само можна ще прикрасити, показати з білого кольору, або це може бути чорний, але чорного не так класно буде. Може бути кольоровий, а можна не робити. Тож дивіться самостійно.
Можна від'єднати.
Так. І можна ось таким чином промалювати. Тепер нам потрібні соломинки. Так, і соломинки теж зробити можна кольорові, або беж, або білі, або під колір. Наприклад, якщо у нас такого кольору, то можна взяти саме ось таку оранжеву, зробити соломинку і білу. Да. Або беж, або коричневу. Зараз подумаємо, може чорна. Соломинка в нас розміру 0,5-0,7 міліметрів. Можна промалювати її фломастером, олівцем під лінієчку, а можна акуратно обрізати. Так, це завелика. Я ще підрізаю. Ось, приклали і подивилися, чи подобається вам розмір і вигляд. Так, трошки вилазити повинна, да? Через наш вихід в Bubble Tea. Так, і другу ще треба зробити. Друга може бути, по-перше, прикладемо ще основку, щоб воно все в нас гарно комбінувалося. Так, подивимось, як воно по кольорам і який колір додати. І, мабуть, було би класно Ну, насчет чорного не впевнена. А ось якась блискуча. Можна блискучу. Рельєфну. Ні, не рельєфну не хочу. Буде ось так. Однакового розміру, однакової ширини. Далі обираємо, як вони будуть. Так. І клеїмо так, як вам подобається. Значить, як ми це робимо? Спочатку повністю одну частинку, але не повністю. Доверху залишаємо частинку, так, щоб вона ось таким чином трошечки вилазила. Так, все, основа готова, залишився час на прикраси. Які можуть бути прикраси? Да? Все, що вам заподобається. Тобто, якщо це залежить від того, який це саме bubble tea, то обираєте саме свій варіант. Наприклад, якщо це помаранчі, то лимони можна намалювати, до речі, не обов'язково там клеїти. Можна намалювати, наприклад, на папері, да? А потім все це приклеїти. Далі декоруємо нашу роботу різними елементами. Наприклад, можна зробити значок зі назвою, сердечко домалювати, написати назву Bubble Tea і прикрасити бусинками або стразами, будь-яким матеріалом, який у вас є. А я запрошую вас приєднатись до нашого Telegram-каналу, поставити лайк, підписатися на канал, залишити коментар і всі посилання знайдеш під відео. До зустрічі!